Іноді ми потрапляємо в такий емоційний стан, що не здатні почути саме себе, не здатні зрозуміти, а що нам хочеться, і чи хочеться нам взагалі хоч чого-небудь. І вам якось дуже заважають почути себе, зрозуміти свої бажання, зовнішні впливи. Хтось від вас постійно чогось хоче, постійно покладає на вас якісь очікування, приходить до вас з якимись своїми пропозиціями, з якимись своїми порадами, з якимись умними думками, які вам, можливо, і взагалі-то не дуже й потрібні. Біля вас дуже багато якогось зовнішнього шуму, який просто заважає вам не те, що почути себе, а знайти час, щоб послухати себе. А ще заважає ваш страх довіритися власній інтуїції. Чи то вас так виховали, що інтуїція – це не існуюче, чи колись так сталося, що ви послухали інтуїцію, а вона підказала вам невірне. І тепер ви боїтеся довіряти своєму внутрішньому голосу. А ще є у вас якесь таке переконання, чи то комплекс, я навіть не знаю, як точно сказати, що не можна нічого бажати для себе. Ви немов забороняєте собі щось бажати, бо це прояв егоїзму. Бо як це так чогось бажати особисто собі, коли там у когось із моїх чогось немає? Спочатку їм, спочатку для них, або взагалі все має бути для роботи, для держави, для фірми, а для себе то егоїзм, а егоїзм – це не дозволено. А прагне ваша душа якогось спокою. Імовірно, вам доводиться виконувати дуже багато всього і водночас. І вже навіть душа ваша втомилася від оцієї мультизадачності. Ви хочете взяти один проект, одну роботу, один обов'язок і робити саме щось одне. Не розриватися між різними роботами, чи між різними обов'язками, чи між різними людьми. От щось одне взяли і одне ви робите спокійно, врівноважено і щоб вас не відволікали. А щоб почати себе чути, розуміти, що ж насправді вам хочеться, вам потрібно не застрягати в минулому, не жити отам в минулому, що ось тоді все було добре, ось тоді все було правильно, а все, що приходить в життя, всі оці новітні якісь зміни, можливо, навіть новітні технології, це все те, що не може бути, і ви швидше за все побоюєтесь змін, чи опираєтеся тим змінам, чи не приймаєте їх якось. Змінюється там щось і змінюється, мене то не стосується. Дозвольте собі жити, дозвольте собі прийняти якісь зміни. Як ви перестанете опиратися змінам, ви почнете чути і себе, власну душу.